Дерев'яні нарди Лев. Ці нарди привертають увагу своїм розкішним різьбленням і витонченим випалюванням всередині, що додає їм унікального шарму. Розмір 50 на 23 см робить їх ідеальними для зберігання та зручними для перенесення, дозволяючи їх брати із собою всюди. Нарди підходять для гри як у довгі, так і у короткі партії, забезпечуючи різноманітність у грі. Нарди комплектуються світлими та темними фішками, що підкреслюють тематику, а також кубиками. Ми можемо виготовити цю модель за вашим смаком, наносячи напис, логотип чи фото. Ці нарди стануть чудовим подарунком для будь-якого любителя настільних ігор або для людини, яка цінує красиві та ексклюзивні речі. Нарди Лев можуть стати вашим талісманом, допомагаючи розкрити ваш потенціал. Замовляйте на нашому сайті або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.